Я не знаю, український язик, от моя проблема, так. Да. Нічого, а Зараз... мене розумієте? Розумію, раз, раз, розумію, розумію. Прекрасно. А от яка ваша основна мова? Арабська, арабська. Я араб християн з Сирії. Араб християн з Сиріи. Ага. Дядя Себастьян. Вас звати дядя Себастьян. Да, дядя Себастьян. Дядя... Мені 40 років дядя... і уже інвалідна групи і одинокий мужчина, уже 14 років шукаю себе дружину, а всі дівчата мене вгоняють і не знають причину. Склада, жениться не любой, а мене всі вгоняють и знаю причину. Ну, давайте спробуємо через Гончаренко да. центр онлайн знайти вам да. дівчину. Да, Розкажіть да, да, да. тоді про себе. У Вас а, ж таки є українська. Да, yes, yes. звати Себастьян Муса. Я родився 18 грудня 1986 року В Одесі, ново ну, два 25 років прожив в Сирії. У нас в Сирії всі на роботі сидять, смотрят телевізор, У нас в усіх магазинах і аптеках стоять телевізори, і нету ніякої медкомісії, пальця, ніякого нікані ви цього варианта нету. Скажіть, а кого б ви хотіли яку б дівчину знайти? Женщина с бенком Мне нужна жінка з сібенком. Готова с зібьонком і готова становить ребенка садовосів. А вік, який як має виглядати? Чи це важливо? щоб є возис між 25 років рік і 40 років? Якщо старша, теж подходя зовнішній. Щоб любая, любая. Тільки щоб не була стара. Желательно блондинка. дівчата. От є прекрасний хлопець да, да. яскравий ініціативний до нас. Да, сам да. підійшов Гончаренко. Центр е, об'єднає серця.